Всім привіт! У мене завжди виникає одне просте питання. Це питання стосується заробітних плат, оплати праці. Скільки працівник, я підкреслюю, працівник повинен отримувати заробітну плату, яку суму? Бо він кожного дня ходить на роботу і виконує дану роботу. От скільки він повинен отримувати? В Україні на законодавчому рівні встановлений мінімальний розмір заробітної плати. Ця цифра становить 6 тисяч гривень. І я впевнений, що більша частина українців, більша частина працівників отримують мінімальний розмір заробітної плати. Але працівникам треба платити комунальні послуги, треба займатися оздоровленням, треба займатися саморозвитком, треба придбати в необхідній кількості, я повторюю, в необхідній кількості їжу, товари, якісь послуги. І саме найголовніше, людина повинна планувати своє життя стосовно того, як придбати житло, навіть маленьке житло, за 10, 15, 20 років, але придбати. І ось він отримує мінімальний розмір заробітної плати 6 тисяч гривень. І що людина може за таку мінімальну заробітну плату дозволити собі? Як вона може щось планувати, кудись витрачати кошти для того, щоб відчувати, що він отримав і він може сплатити комунальні послуги, він може займатися оздоровленням, він може займатися саморозвитком, пойти в магазин або на ринок і придбати необхідні товари для себе, їжу необхідну. Я не кажу вже про те, що людина буде планувати питання придбання житла. Так от скільки, як ви вважаєте, шановні, скільки повинна отримувати людина для того, щоб вона почувала себе гідною людиною, для того, щоб вона відчувала, що за ці кошти вона може не тільки сплатити, не тільки придбати, а й взагалі кудись поїхати відпочити, планувати перспективу свого життя, допомагати своїм дітям, онукам. От яка сума, як ви вважаєте, яка сума повинна бути в Україні? Бо ті суми мінімальних заробітних плат – це просто знущання, це зубожіння українців для того, щоб люди відчували в себе в якихось рамках, в якихось обмеженнях, щоб вони нікуди не могли виїхати, щоб у них не було достатньо коштів сплатити комунальні послуги, для того, щоб людина не змогла займатися оздоровленням, саморозвитком, а вже про житло вона і не думала. Так от, як ви вважаєте, яка сума коштів повинна бути виплачена працівнику, який кожного дня ходить і працює на роботі? Це дуже важливо почути вашу саме думку, як ви вважаєте, яка сума коштів. Дякую вам.